Чому це так важливо? Коли ти розвертаєш фокус на себе, ти вдосконалюєш, ти піклуєшся про себе, вдосконалюєш себе так, як ти бачиш своє вдосконалення, так як ти хочеш стати кращим, ти покращуєшся. І відповідно, коли ти сама себе покращуєш, покращується твій внутрішній стан, і всі навколо тебе помічають ці зміни, і до тебе хочеться тягнутися. І тобі, відповідно, також захочеться віддавати цю енергію, тому що надлишок енергії хочеться коханням, любов'ю ділитись, так? А коли енергії такий недостаток, із недостатку ділитися неможливо. Може і можливо, але дуже-дуже маленький час. Якщо було корисно, став вподобайку, підписуйся. І якщо хочеш знайти свою внутрішню силу, хочеш себе рухати вперед, розвернути фокус життя свого на себе, а чомусь, можливо, не виходить, пиши в Директ, давай з тобою познайомимось, і на коуч-сесіях ми з тобою розглянемо цей момент більш детально, і ти почнеш покращувати своє життя, ти почнеш бути головною в своєму житті. Давай спілкуватись.